У Тернополі перекрили рух транспорту на вулиці В'ячеслава Чорновола. Основна мета – проведення робіт з реконструкції інженерних мереж. Ремонтні роботи виконують в межах перехрестя вулиці В'ячеслава Чорновола та бульвару Тараса Шевченка. На цій ділянці дороги встановили відповідні дорожні знаки згідно зі схемою організації дорожнього руху. За сприятливих погодних умов ремонтні роботи планується завершити протягом місяця.
На даний час розпочато будівельні роботи згідно проектно-кошторисної документації, реконструкція інженерних мереж на вулиці Грушевського. Дані роботи були розпочаті в прошлому двадцять третьому році. На, на цей рік заплановано завершення влаштування інженерних мереж. Тобто це є мереж водопроводу, каналізації і дощової каналізації.